I'm so sorry. Fun story. Саме так розпочинається наш ранок у Варшаві. Не забуваємо про лінзи і швиденько фарбуємось, щоб встигнути на потяг. До речі, я ніколи не виставляла і не знімала свій мейк, тому зараз невеликий ексклюзив. Викликали таксі, приїхали на вокзал, але, як завжди, у нас якісь проблеми, бо потяг звідси їхати не буде, і нам сказали їхати на інший вокзал. Situation. Ми приїхали на вокзал. Ми приїхали на Заходню і мали їхати в Гданськ. Коротше, приїжджаємо, все як треба, заздалегідь десь за, не знаю, за скільки? За годину, ні, за півгодини, може. Коротше, стоїмо, чекаємо. Підходить тьотя, каже: "Ви до Гданська?" Кажемо: "Да". Вона каже: "Потяг звідси не поїде, потяг буде їхати зі Всходні". Ну, коротше, їдемо ми, ну як їдемо, визиваємо ми таксі і щось мали доїхати до Всходні. Ми по факту доїхали, майже з затримкою, майже запізнилися, але доїхали. І стоїть якийсь один нещасний вагон. Ну, по факту ми в нього пригнули, але ми так і не були впевнені, чи ми їдемо взагалі у тому напрямку, чи ні. Ну, а що робить вже? Я сподіваюся, доїдемо.
Розривати нічого.
Як бачите, до Гданська ми доїхали і на цьому дякую. Одразу біжимо їсти і до своїх апартаментів, бо з дороги втомлені максимально. Що у нас? Диван. І отак от. Телевізор. Кресло. Що ще надо дітям? Хто не в курсі, це мій другий раз у Гданську. Мені дуже подобається, що я вже трошки орієнтуюсь, де і що знаходиться, бо у мене завжди з цим складно, навіть з містами, в яких я живу вже кілька років.
Зайшли в, напевно, мій улюблений заклад тут, замовили піцу карбонару і скажу, що інші страви мені насправді тут подобались більше. До речі, показую outfit. І так, ми вже в наших апартаментах, ми повернулися з прогулянки. Що я можу сказати про сьогоднішній день? Я сьогодні <laughs> прям втомилась. Сьогодні досить рано прокинулась, у мами сьогодні день народження, ми прокинулись десь о 6:00. Там була далі історія, про яку я вже якби розповідала до цього. Ну, коротше, з горем пополам ми дісталися до Гданська, зустрілися з родичами, погуляли, сіли, поїли. Потім хотіли сходити до річки і кудись туди, де якраз є ось це колесо огляду. Я там була, до речі, минулої зими і, можливо, повставляю фотографії, відео, як це було, тому що я пам'ятаю, що тоді мені сподобалось. Хоча я, в принципі, найбільше, мені здається, за все боюся висоти, але в той час було <laughs> весело. Коли я вже потім поїхала окремо самостійно у Краків і теж вирішила покататись на колесі огляду, боже, для мене це було просто каторга. Ще, коротше, розкажу fun story. Якраз коли виходили з потягу, коли приїхали до Гданська, зупиняє мене якийсь чоловік, точніше два чоловіки, один з камерою, інший з мікрофоном, і починає розпитувати просто за весь situation, який стався. Тобто, як нам взагалі їхало з цією затримкою, звідки ми їхали, наскільки там запізнився наш потяг, чи знаємо ми, чому саме така затримка і так далі. Коротше, моя польська насправді дуже не на very, very, very high level. Я можу сказати, що вона плюс-мінус така комунікативна, тобто я можу там розмовляти в магазинах, в закладах і так далі. <laughs> І виходить, що я трошки можу давати інтерв'ю. Коротше, трошки порозмовляла з тими дядями. Я не знаю, <laughs> чекайте мене на телебаченні. Завтра у нас вже десь об 11 має бути виселення. Я думаю, що на цьому влог не закінчується. Я думаю, що наступний день я також сюди вставлю. І у нас будуть такі 2 дні в одному відео. Тому, власне, не прощаюся і до зустрічі через кілька секунд.
Ми зараз на закупах, ми шукаємо продукти, щоб взяти з собою. От, тримаю в курсі. От насправді я завжди дивуюсь транспортним системам у різних містах, бо вони всі відрізняються між собою, і щоб доїхати до аеропорту, варто пройти цілий квест. Аеропорт, до речі, не сильно великий, але й не маленький. Ми приїхали сюди завчасно, бо а як інакше, я інакше не можу. Боже, як мені подобається це світло. Ми вже пройшли всі ось ці security. Чекаємо. У нас по факту скільки? 2 години, можливо, залишається до виліту. О, там полетів літак. Гарно, бо зараз дуже класна погода і прям так ясно і тепло, дуже тепло. Мені прям жарко. Ну, тому що я прям одягнена тепло. Треба ж було якось розгрузити свою ручну поклажу, тому yes. Цікавий факт, наш літак взагалі затримали. На нас чекає 4-годинний переліт, напевно, мій найдовший, бо до цього я літала хіба що 3,5 години до Стамбулу. А перельоти по Європі зазвичай не довше 2-2,5 годин.
If you leave the aircraft for your own safety, please remain seated, but keep your seatbelt open. Toilets.
<laughs> Ми заселились, і буде такий room-tour. У нас тут. Ой, що у нас тут? Все дуже гарно. І стіл, і чай, і все, що хочете. А тут ідемо, і в нас. Ай-яй-яй. I'm so sorry.
Вечір насправді на лайті, змиваємо макіяж, п'ємо харбатку і будуємо плани на наступний день. А я всім дякую за перегляд і чекаю вас вже у наступному відео, яке точно буде найдовшим на цьому каналі. Всім цьом!